Подарували шматочок різдвяного дива. Навіть попри війну цьогоріч волонтери не припинили робити добро для найменших підопічних, які позбавлені батьківського піклування. Їм у період різдвяно-новорічних свят намагаються створити атмосферу зимового чуда.
Діти – це наша перемога. Ми все робимо заради них. Наші військові роблять це заради них, для мирного неба, для спокою і для нас всіх.
Приїхали привітати та подарувати маленьке свято цей рік війни.
Аби порадувати малечу, волонтери громадської організації «Лікарський фронт» разом із благодійним фондом «Діти дітям» організували свято для вихованців санаторної школи-інтернату №21.
Діти не винні в тому, що ці агресори таке здійснили, і вони мають право на своє щасливе дитинство.
Нині тут знайшли свою другу домівку і діти-сироти Торецького центру реабілітації. Ще на початку повномасштабного вторгнення вони змушені були тікати від війни.
Багато хто з вас приїхав з Бахмута, з найстрашніших, найзапекліших куточків нашої країни, там же, де зараз тривають страшні бої, там, де зараз наші хлопчики боронять нашу рідну Україну.
Доєдналися до ініціативи і зіркові гості. Вони разом із дітьми співали пісні, водили хороводи та влаштували запальні танці.
Діти – це наше майбутнє. Зараз всі артисти, всі об'єднаються для того, щоб подарувати дитинство наших дітей. В такі порі року я хочу, щоб всі мрії здійснилися. У нас є одна головна мрія – це щоб перемога настала як можна швидше. А і надалі ми будемо подарувати дитинство наших дітей.
Митці переконані, у такі важкі часи діти стають надто уразливими і потребують підтримки дорослих, особливо ті, хто залишився без батьківської турботи.
Ми маємо не забувати не тільки про переселенців, наших воїнів, а ще й про дітей, які потребують підтримки, допомоги і звичайної уваги.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.